Краще отримати паспорт, ніж посвідку, чи посвідку краще, ніж паспорт.
Міграційні тюрми, чи є вони на окупованих територіях?
Через те, що у нас немає дипломатичних зв'язків, їх просто тримають в тюрмах. Це може бути місяцями.
Людину, громадянина України, позбавили російського громадянства.
Людей возили просто автобусами на територію Російської Федерації, там їм оформлювали документи.
Окупанти кажуть, що середня зарплата на Луганщині торік п'ятдесят чотири тисячі рублів. Мешканці регіону кажуть, брехня, зарплата удвічі менша. А на Херсонщині російські окупанти проводять у школах так звані заняття з профілактики екстремізму. Пам'ятаємо так, що екстремізмом у росіян є будь-який відхід від прославляння путінського режиму. Вітаю усіх на каналі Громадського радіо. Я Валентина Троян, і це наш новий проєкт «На зв'язку». Мій дім Луганськ. Він окупований вже понад десять років. Увесь цей час для мене важливо розповідати правду про те, що відбувається на тимчасово окупованих країною-терористом Росією територіях України. Щотижня у цій студії я буду разом із гостями говорити про соціальні та економічні проблеми в окупації, порушення прав людини та жахи, які там відбуваються. До прикладу, у нещодавньому розслідуванні Wall Street Journal колишні працівники російських в'язниць розказують, що ще на початку повномасштабної війни отримали наказ бути жорстокими до українських військовополонених. Звідси і биття кийками, доки ті не розтрощаться, струм на геніталіях та ампутації через відмову у лікуванні. Близько дев'яносто відсотків полонених зазнали катувань, підтверджує генпрокурор України. І далі не краще. Окупаційна влада Луганщини позбавила російського громадянства жительку Новодружеська. Жінка отримала паспорт Росії у дві тисячі двадцять третьому році, але через нібито загрозу національній безпеці Р Ф її документи анулювали. Поки що це перший випадок позбавлення громадянства на захопленій території. Але чи стане це тенденцією? Сьогодні говоримо про це з Альоною Луньовою, адвокаційною директоркою Центру прав людини «ZMINA». Альоно, що означає це рішення окупаційної влади про позбавлення російського громадянства для жителів окупованих територій? Це окремий випадок чи це початок нової тенденції?
Е, насправді, да, коли ми говоримо про цивілізовані країни, очевидно, що е, має бути покарання за злочин проти національної безпеки. Але зараз мова йде про Російську Федерацію і тимчасово окуповані нею території України, тому тут мова, звичайно, не може йти про цивілізовану країну в будь-якому випадку. Але давайте почнемо трішки раніше. Чому, власне, громадянство Російської Федерації – це те, чого можна позбавити, те, що можна просто так видати? Та Російська Федерація тривалий час дуже е, планомірно намагається змусити українських громадян на окупованих територіях отримати російський паспорт. Спочатку через певну пропагандистську таку риторику, що треба отримати паспорти, потім просто звуженням сфер життя, де людина може обходитися без російського паспорту. Направду, це припинення пенсій, да, з цього року, це до того ще житло, треба перереєструвати житло, і виключно, коли ти маєш російський паспорт. А ще до того це обмеження права на отримання освіти, отримання освітніх документів, соціальні виплати, медична допомога, свобода пересування врешті. Тобто Росія створює на окупованих територіях умови, де люди мусять взяти російський паспорт, щоб жити. В якийсь момент минулого року вони вирішили, що треба дати альтернативу. Якщо ти не хочеш російський паспорт, мусиш отримати документ іноземця. І вже тоді було видно в цьому указі Путіна про те, що, що люди мають отримати документи іноземців, що е, для людей, які живуть на окупованих Російською Федерацією територіях, є певна, е, ну, скажімо, певний захист від видворення, тобто, бо іноземці живуть на території держав з дозволу цієї держави. Та, і в будь-який момент цей дозвіл може припинитися. Але, і ми розуміємо цю логіку, але для окупованих територій було окремо прописано, що є гарантії того, що людину не будуть видворяти з окупованої території, окрім випадків, коли така людина загрожує національній безпеці, вчиняє якісь дії проти конституційного ладу Російської Федерації. І вже тоді було зрозуміло, що Росія буде використовувати цю статтю для того, щоб позбуватися е, тих людей, які їм не потрібні. Да? Навіть якщо е, громадянин України не захотів брати російський паспорт, да, він врешті отримав документ іноземця е, і проживає на цій окупованій території, він може в будь-який момент бути видвореним з цієї території, навіть якщо прожив там все життя. І цей кейс, коли да, пропаганда, пропаганда російська говорить про позбавлення російського громадянства, звичайно, необхідно з'ясувати, чи це загалом практика, да, чи це такий перший кейс, чи це практика, яка є, тому що Російська Федерація часто використовує такі, да, ІПСО, такі відео або інформацію, повідомлення для того, щоб більше людей змушувати отримувати російські документи або там щось спонукати до якихось дій. Тому треба з'ясувати, наскільки ця практика дійсно вона така там масштабна, чи це початок цієї масштабної практики. Але оце позбавлення громадянства як позбавлення доступу до всього може використовувати Росі... Російську Федерацію, тому що з... наприкінці минулого року Росія ухвалила чергові законодавчі зміни, які стосуються іноземців. Да, тому що якщо ти на цих територіях, на будь-яких територіях Російської Федерації і не на окупованих нею територіях, якщо ти проживаєш з українським паспортом і без достатніх підстав як іноземець, тебе можуть затримати і помістити в так звані міграційні тюрми, центри тимчасового утримання іноземних громадян. Тож, в принципі, таке позбавлення російського громадянства може мати, ну, певні наслідки, які стосуються навіть ув'язнення людини, да, затримання її. Але повертаючись до вашого питання, що загалом має настати якась інша відповідальність, то очевидно, що Російська Федерація може застосовувати дуже свавільно і будь-які заходи, які, які вона може собі придумати на окупованих територіях, зокрема.
Тому я думаю, що якраз якщо таке дійсно відбулося, то там не було злочинних дій, які можуть підпасти під дію кримінального законодавства, але було щось, що проявило нелояльність людини до російської влади. І, власне, таке покарання позбавленням громадянства може бути наслідком нелояльних дій. А ви знаєте, що коли це не визначено законодавством, будь-що може розцінюватися як нелояльна дія. І це просто такий, можливо, черговий спосіб залякування місцевого населення.
Альоно, ви згадали міграційні тюрми. Чи є вони на окупованих територіях, чи, можливо, це якісь установи саме на території Росії, і як вони діють?
Минулого року була інформація, що будують їх, що їх відкриють на територіях, що є окупованими. Наразі вони функціонують в суб'єктах Федерації Російської, на території Російської Федерації. Вони називаються центри тимчасового утримання іноземних громадян. І ці центри нам, правозахисникам українським, давно відомі. Ем, після початку окупації, загалом широкомасштабного вторгнення і окупації Херсонщини, частина тюрем звідти були депортовані, тобто тюремний контингент були депортовані на територію Російської Федерації. І це декілька тисяч людей. По різних оцінках від двох з половиною до трьох тисяч людей. Після того, як вони добули своє покарання, яке було винесено українським судом, їх випускають з місць позбавлення волі на території Російської Федерації і відразу затримують за звинуваченнями в незаконному перетині кордону Російської Федерації і перебування на території Росії без законних підстав. І поміщують, власне, в ці центри. І ми вперше про них дізналися саме з такого контексту, тому що ті люди, які мали повернутися на територію України, затримані, і, власне, винесено рішення суду про адміністративне видворення на територію України. Але через те, що у нас немає дипломатичних зв'язків, їх просто тримають в тюрмах. Це може бути місяцями. Ем, ці центри тимчасового утримання іноземних громадян, це е, вони схожі на тюрми за умовами утримання, люди там знаходяться постійно, е, в поганих умовах насправді, і що важливо і критично для, для, для деяких категорій, що Росія в цих місцях не надає медичну допомогу взагалі. Тобто там нема медичного забезпечення як такого, і Російська Федерація іноземцям медичну допомогу не надає. І в цих центрах утримання також. Тобто люди там знаходяться місяцями, без змоги вийти і без можливості отримати належну медичну допомогу, що для багатьох є і може бути критично. Тому ми знаємо про ці центри звідти, да, з такого контексту, і знаємо, що за допомогою і юридичних дій, зокрема, люди можуть тут звідти виходити, в деяких регіонах такого не відбувається, в деяких були успішні судові кейси, де оскаржували таке безтермінове перебування там, і зараз по всій Росії є норма, яка більш-менш виконується, що без судового перегляду так люди не можуть знаходитися там, і раз на дев'яносто днів ці рішення про утримання в цих центрах переглядаються. Але багатьом це не допомагає вийти на волю. Тому ми знаємо про декілька десятків зараз українських в'язнів колишніх, які перебувають в цих центрах.
Е, і, власне, ми знаємо про, про умови там перебування. Тому, коли наприкінці року я вже казала, да, що було нові зміни до міграційного законодавства Росії прийнято, я, чесно кажучи, трошки злякалася, тому що це означатиме, що Російська Федерація, ймовірно, буде застосовувати ті центри для утримання не тільки для таких окремих категорій громадян, де як колишні ув'язнені, але і до тих українських громадян, які не отримали документів іноземців, да, для того, щоб проживати на своїй землі, наприклад, на окупованій території України, але і не отримали е, да, російський паспорт. Таких громадян, я думаю, багато, хто не хотів би отримати російський паспорт, але і просити у Росії дозволу проживати в своєму домі теж не отримав. Тож, в принципі, ці такі тюрми можуть використовуватися для такого тиску і переслідування українських громадян.
Ви назвали альтернативу російському громадянству. Повторіть, будь ласка, як називається ця альтернатива?
Вид на жительство це називається, дозвіл.
Посвідка на проживання.
По, по суті, це посвідка на проживання.
Посвідка на проживання, так?
Там.
А, чи не ризикують люди, які обирають посвідку на проживання, потрапити в певний пул таких людей, яких згодом звинуватять в загрозі нацбезпеці і видворять? Ну, тому що якщо людина отримує російське громадянство, то погоджується його отримати, то це виглядає як більш-менш надійна угода з Російською Федерацією з боку людини. А коли людина за нинішніх умов хоче отримати саме посвідку на проживання, це свідчить про те, що вона, ну так, або скептично, або насторожено ставиться до російського громадянства як такого.
Ви знаєте, тут нема жодного, жодної правильної відповіді на питання, а чи краще отримати паспорт, ніж посвідку, чи посвідку краще, ніж паспорт. Тому що, ну, по-перше, є люди, які не можуть отримати паспорт, тому що реєстрація місця проживання в них не на окупованих територіях. І в них не залишається іншого варіанту. Друге, е, да, це однозначно маркер нелояльності. І якщо людина не отримала російський паспорт, і якщо отримала документ іноземців, ми бачимо, як це було в Криму. Тобто це вже було. Російська Федерація це вже обкатувала цю модель в Криму, і там також було більше трьох тисяч людей, які відмовилися від російського громадянства. Там було трішки інакше. Росія автоматично розповсюдила своє громадянство для всіх, хто на момент проведення референдуму проживав на території, був зареєстрований на території Криму, ті отримали російське громадянство,
Проживав чи був зареєстрований – це ж різні речі.
проживав і був зареєстрований. Е- І, власне, можна було протягом дуже короткого часу відмовитися від російського громадянства. І люди, які відмовлялися від російського громадянства, мали отримати документ іноземця. Тобто це вже ми проходили. Ми знаємо, як це було. В подальшому там були проведені обмеження на володіння житлом, наприклад, або нерухомістю для іноземних громадян. Тобто ми знаємо, як це відбувається. Тому документи іноземця однозначно для мене це маркер для, окупа... для окупаційних органів влади, це маркер нелояльності, якщо людина має підстави отримати російський паспорт, але обирає не його.
Е, в принципі, а обираєш російський паспорт, то тут питання по мобілізації, тут питання про, про збір даних, да, тому що Росія масово збирає персональні дані, біометричні дані. Тобто гарного рішення тут немає. Якщо людина залишається на окупованій території, вона, звичайно, мусить прийняти рішення, але просто гарного рішення тут нема, тут скрізь є мінуси. Тому е, цей документ для іноземців, що важливо в цьому документі, як і в будь-якому документі іноземця? Це де природа цього документу, це дозвіл держави проживати на своїй території для людини, яка таких підстав, по суті, немає, і вона тут гість. Та? Тобто таке для багатьох, я думаю, людей, які живуть в окупації, це навіть дуже, не філософська, дуже таке психологічний бар'єр є, да? Взяти документ, що ти тут гість, і ти отримаєш від у себе вдома, від окупаційної держави ти отримаєш дозвіл на проживання.
У себе вдома.
І цей дозвіл в будь-який момент може бути скасовано. І в цьому є природа документу, і скрізь, ну, насправді, ну, така природа вже, та, там, де іноземці подорожують, вони або мають підстави для проживання, але, по суті, ці підстави, вони в будь-який момент державою можуть бути скасовані за наявністю там певної інформації. І тут таке саме. Тобто, якщо людина отримує документ іноземця, це означає, що в будь-який момент держава може прийняти рішення, що він або вона більше тут не живуть, і прийняти рішення про видворення. Але в силу того, що в нас не працюють процедури видворення на території України, та, тому що в нас немає дипломатичних відносин з Російською Федерацією, це створює певні ризики, як я вже казала вище в прикладі депортованих е, в'язнів, приклади затримання українських громадян і поміщення в центр утримання тимчасового, як іноземців, які не проживають на території, е, що контролюється Російською Федерацією, без достатніх правових підстав. Оце є ризик.
Ви на початку зауважили, ну так, засумнівалися, чи перший цей випадок, про який повідомили на окупованій території Луганщини. Я думаю, саме на окупованій території Луганщини це перший, але ж ми можемо згадати ще, здається, двадцять другий рік, коли дуже активно, так показово видворяли людей в Запорізькій області, у Василівці. Але тоді, мабуть, були інші підстави, тому що не було цього закону, про, закону, про який ми говоримо, на підставі якого отак от людям, ну, почали надавати таку альтернативу: хочеш, отримуєш посвідку на проживання у себе вдома.
Я би дуже, я би дуже обережно ставилася до будь-якої інформації, яка приходить з окупа-, з окупованої території.
Угу.
І насправді і про ці відео з Василівки теж треба розбиратися, чи були, ну, масові видворення, чи це був, наприклад, якийсь ексцес, а може і не було цього.
Або залякування, ну таке акт залякування.
Або, або факт залякування. Да. Ми не знаємо, чи да, в тому, в тому інформації, яка була про Луганщину зараз, ми не знаємо ані причину, ані, ані, ані що це було. Да? Тому що, наприклад, є така норма в російському законодавстві, що вони можуть забрати російський паспорт, якщо іноземець, який отримав цей паспорт, бо в них там подвійне громадянство не заборонено, використовує свій український паспорт. Та, тобто, якщо ти взяв російський, але десь використав український, то російський тебе можуть забрати. Тобто, там можуть бути різні причини, чому, да, паспорт цей забрали, але треба почекати і пошукати додаткову інформацію, тому що це важливо. Ну, правові, в правовому сенсі Російська Федерація, попри те, що вони абсолютно ем, Скажімо, без, без всяких стопів, да, там і практикують і насильство, і насильницькі зникнення, і катування, але в якийсь момент, особливо на окупованих територіях, вони почали імітувати якусь правову реальність. Є суди, є нібито правоохоронці, є Федеральна міграційна служба, є типу держава, яку вони туди е, експортували, да, в контексті включення цих територій, незаконного включення до свого складу. Тому там є якісь квазі правові процедури, да, тобто ці правові процедури можна задіяти. Іноді там запити можна подавати, щось отримувати. Тож нам потрібно трішки більше інформації, щоб розуміти, чи це практика, на чому вона ґрунтується врешті. Це важливо розуміти, тому що тоді можна говорити про те, наскільки нас будувати прогнози, принаймні про те, наскільки ця практика може бути розповсюджена, чи не, не є вона одиничною, чи не є вона реально в пропагандистських цілях, тому що, як я вже казала, у зв'язку з останніми змінами до їхнього законодавства людям дано даний строк до тридцятого квітня врегулювати своє правове становище, якщо вони не отримали російський паспорт, і що важливо, там навіть в цьому документі написано, і не присягнули на вірність Російській Федерації через прийняття присяги громадянина Російської Федерації, то вони мають отримати якісь документи іноземці. Якщо вони в цей проміжок не зроблять ні першого, ні другого, ні російський документ не отримують і не отримують документи іноземця, далі їхня ситуація, ну, це видворення. Це видворення і внесення в реєстр, так званий реєстр контрольованих громадян. З п'ятого лютого він мав працювати. Це реєстр, куди всі іноземці, які проживають на території Росії без достатніх правових підстав, вони вносяться, їм блокують рахунки, вони отримують заборону на розпорядження майном і так далі. Тобто Росія створює дуже багато проблем для своїх іноземців, які живуть на їх території, але через те, що вони окупували частину наших територій, і там живуть для них іноземці, це українські громадяни, це може, на жаль, торкнутися і їх.
Це проєкт «На зв'язку», де ми говоримо правду про те, що відбувається на окупованих територіях. Я, наприклад, не була вдома в Луганську понад десять років, і за цей час російські чорти змінили місто до невпізнаваності. Діліться у коментарях, звідки ви і як давно не були вдома. Я знаю про це, так, те, що Росія робить жорсткішим законодавство щодо іноземців. А на тлі чого це відбувається? Для, чому їм же, ну, мабуть, також цікаво, щоб до них їхали, принаймні, працювати люди, бо багато людей мобілізували, багато людей воює, російських чоловіків. Тому вони зацікавлені в тому, щоб були іноземці, які працювали там на певних посадах. Ну, так логічно виглядає.
Я не знаю, чому вони вирішили якимось чином посилювати відповідальність. Але ем, цим наказом вони ж не вирішують свої питання з мігрантами. Вони ставлять багато мігрантів, які і так є поза законом, в ситуацію, де вони будуть, їм буде дуже складно жити на території Росії.
І я думаю, що вони будуть заарештовувати, утримувати людей та, умовно, там, видворяти, а може людям, яких вони будуть поміщувати в ці центри для мігрантів, будуть пропонувати мобілізуватися в обмін на те, що вони вийдуть. Тут складно сказати, чому вони загалом. Але я думаю, що попри те, що Росії дуже потрібні мігранти, рівень ксенофобії в них завжди був настільки високий, і зараз він не став нижче. Тому жодних протиріч тут з їхньою ключовою політикою та імперською такою нема. Вони ксенофоби, і чужих вони ненавидять, тому нема проблем в тому, що вони їх затримують і щось з ними роблять. Я думаю, що критично для нас важливо, щоб українці, українські громадяни, які проживають на території, яка є окупована, як і насправді українці, які з тих чи інших причин були на території Російської Федерації, та щоб держава наша зробила все можливе, щоб їх забрати з території Російської Федерації і допомогти їм виїхати у разі, якщо особливо їх затримують і вони будуть знаходитися в цих центрах утримання. Тому що це абсолютно те, що наших громадян там не має бути.
А, Альоно, а чому о, на, в Криму, от ви згадали, росіяни активно готові були роздавати всім бажаючим громадянство, паспорти. А чому зараз такий відкат? Тобто людина отримала в дві тисячі двадцять третьому році російський паспорт, тепер її хочуть цього громадянства позбавити. Ну, напевно ж, не з власної волі і не за власним бажанням вона цей паспорт отримала, а отримала для того, щоб було, ну, отримати, отримувати доступ до там певних соціальних послуг. Бо зараз м, дуже складно там жити, не, ну, людина залишається без пенсії і без доступу до медицини повноцінної.
Ну і для мене це акт залякування. Я думаю, що багато речей Росія робить, щоб інших змусити зробити те, що їм потрібно. Тому я думаю, що це акт залякування, особливо якщо він піариться в медіа, це означає, що більше людей про це дізнаються, будуть лякатися, проявляти свою якусь непокору, нелояльність до Російської Федерації, тому що для них точно життя зроблять невиносимим, да, не, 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 неможливим на цій території. Тому е, ну, тут важливо це сказати, що да, на території Криму вони автоматично роздавали громадянство всім, хто там проживав, да, і був зареєстрований. Е, але так вони більше не робили, наприклад, на окупованій частині Донеччини, Луганщини так не було.
Я ж до цього і вела.
Да, так не було. Більш того, вони спочатку і не роздавали там російські паспорти особливо, да, і навіть документи так званих ел ен ер, де ен ер ніхто не брав, тому що можна було жити з українським документом. Я думаю, питання в паспортах і російських, і в документах квазіреспублік в тому, що Росія в якийсь момент ем, зрозуміла, що це зв'язок з Україною. Треба дивитися глибше, що задачею окупації ніколи не було створити тимчасовий режим. Да? Бо, бо окупація загалом, за визначенням, це, це тимчасовий режим.
Це загарбництво.
Да, це загарбництво, але це тимчасовий режим. Коли це тимчасова окупація, там не будують цивільних адміністрацій, там є військові.
Власне, так як відбувається, коли територія окупована, очевидно, що ті території не включаються до складу країни, яка є окупантом, вона не, туди не розповсюджується законодавство цієї країни, туди не їдуть цивільні особи працювати. Тобто все відбувається іншим чином. Росія від початку окупації Криму не будувала там щось тимчасово. Вона туди прийшла, щоб інтегруватися у всі сфери життя, щоб відкотити там Україну де можливо. І єдине, що там тримає Україну, насправді, це українські громадяни, які залишають в собі, да, і залишаються на зв'язку з Україною. І я думаю, в якийсь момент стало зрозуміло, що ці зв'язки, транспортне сполучення, отримання документів, освіта врешті, інформаційна якісь підтримка, да, врешті документ, який дозволяє без віз да, десь, десь мандрувати, це все тримає українців на окупованих територіях в зв'язку з їхньою державою. І тому, е, дозволяючи певний час, та, тому що Росія робила вигляд, що на Донбасі, на Донеччині і Луганщині їх нема, тому там не було необхідності роздавати російські документи. Але з дев'ятнадцятого року вони почали роздавати там російські документи, прийняли відповідні зміни до свого законодавства, додавши Луганщину і Донеччину до списку тих територій, з яких люди можуть получати, отримати цей паспорт в спрощеному порядку. Тобто без здачі екзамену на знання російської мови, без необхідності там притягнення, ну, подавання якихось довідок додаткових, тобто з мінімум документів. Але роблячи висновок з того, що, наприклад, та, ми не визнаємо автоматичне примусове громадянство, вони почали його видавати на території Росії. Тобто вони людей фактично змушували спочатку отримати документ так званих ел ен ер, де ен ер, а потім з цими документами людей возили просто автобусами на територію Російської Федерації, там їм оформлювали документи. Що змусило український уряд просто прийняти урядове розпорядження, де списком ці підрозділи еф ем ес виписати і сказати, що ми ці паспорти не визнаємо. Але ми не змогли, тому що це фактично людей змушувало отримати по заяві цей паспорт. Та, це не зовсім недобровільне отримання, так от воно виглядає. Да, і плюс ці документи видані на території Росії. Ми можемо не визнавати документи, видані в окупації. Але це документи видані на території Російської Федерації. Ми їх не можемо не визнавати. Тож в дев'ятнадцятому році ця позиція змінилася у росіян. Вони почали возити наших громадян, особливо ті, хто працював в окупаційних органах влади, в державних так званих установах, вони змушували отримати ці російські паспорти. А коли почалося широкомасштабне вторгнення, тим більше незаконне включення території до складу Російської Федерації, ця паспортизація, вона просто перетворилася на прямий примус, коли для людей створювали умови, в яких вони не можуть не отримати документ. Наприклад, неможливо пересуватися. Там ми знаємо, це відома доволі ситуація, коли була підірвана гребля Каховської ГЕС, і пересування в межах навіть Олешок, в межах там населених пунктів, які були підтоплені, Людям не давали спокійно евакуюватися без російського паспорту, а далі не давали евакуюватися через Крим. Їх просто туди не пустили без російського документу. І коли документ російський – це те, що дає тобі змогу вижити в окупації, очевидно, що люди будуть його брати. Але ж вони його не беруть тому, що хочуть, а тому, що окупанти створили умови, де ти не можеш вижити без російського паспорту.
Фактично вижити, от буквально вижити.
Да. Буквально із нового року пенсії вони не платять без російського документу на території Луганщини і Донеччини, що означає, що навіть ті пенсіонери, які не хотіли, не могли отримати російський паспорт, змушені йти і його отримувати, тому що вони не можуть отримувати українські, да, пенсії тут е- через низку причин і їх там, наприклад, та, готівкові кошти використовувати, але вони змушені отримувати там якісь гроші від окупанта. І тут вони просто не зможуть вижити без цих грошей.
Які українські державні органи першою чергою мають реагувати на такі повідомлення про те, що людину, громадянина України, позбавили російського громадянства, яке, ймовірно, людина отримала теж не від не з доброї волі? Але ситуація незрозуміла і невідомо, яка буде, будуть да, даль, подальші дії росіян щодо таких людей. Хто має реагувати? Міграційна служба, ем ве ес, ес бе у?
Це складне питання, тому що до вересня я б сказала, до, до вересня я б сказала, що це Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, базове як міністерство, яке відповідає за все, що робиться по окупованих територіях держави, є таким координатором.
Ну, воно, мабуть, комплексне.
Але оскільки Мінреінтеграції більше не існує, воно було перейменовано і, по суті, Міністерство національної єдності більше не займається територією України, а займається закордонними українцями і тими, хто виїхав у зв'язку з війною за кордон. Зараз це Міністерство з питань розвитку, Міністерство розвитку територій, Мінрозвитку, яке ще тільки наприкінці грудня отримало ці повноваження і навряд чи може навіть зараз там ефективно якось відреагувати на таку інформацію. Я думаю, що це можуть бути правоохоронні органи, але знову ж таки, в залежності від того, що далі з людиною буде відбуватися. Да? Якщо просто забрали в неї російський паспорт і при цьому далі нічого з нею не відбулося, то правоохоронні органи не зможуть про це також нічого сказати. Якщо людину затримують через проживання на території, що є фактично окуповане, те, що Російська Федерація, країна-окупант, не може робити. Вони не можуть зміщувати населення, вони не можуть позбавляти громадянства, змушувати присягати собі на вірність. Все це порушення норм міжнародного права. Е, якщо це відбудеться, якщо людину затримують чи змусять, видворять, наприклад, да, чи депортують, це тоді може бути реакція правоохоронних органів, може бути Офісу Генерального прокурора чи Служби безпеки України. Тобто така, таке може бути. Ну і плюс, я думаю, що коли наші спеціальні служби також зберуть інформацію про те, наскільки ця практика широка, це може бути також і їхня позиція, тому що це все рівно впливає також і на нашу оборону. Це часто такі заяви робить ГУРМО, Головне управління розвідки або робить Генеральний штаб, вони також дають інформацію по ситуації на окупованих територіях, тому що це впряму, напряму впливає на безпеку.